А роботу ми, колеги, продовжуємо з, з виступом від директорки національної бібліотеки Литви. Вона нам розповість про мов... Ой, Литви, бачите, Латвії. да, Це ще за не розпрощався, і Латвії, і вона нам розповість про мовчазний бастіон бібліотеки на порядку денному, стратегії національної бібліотеки. Дагнія Балкіна? Дагнія? Дагнія, до речі, була з нами. Дякую дуже. Чуєте мене? Так, так чую. Ну, uh, можете мене чути? Чути, чути. Дякую uh, дуже. Друзі і джентлі, діти, дуже дякую, шановні колеги, дуже Martina, рада вас бачити. Дуже рада бачити своїх колег, як вони розповідали про нашу співпрацю і ті всі висновки, які ми зробили. Дуже рада презентувати свою тему сьогоднішню, invokes a little bit of paradox how silence and bastion seem to belong together I want to start by saying that what a small paradox it may be how a I to say that and it is precisely this tension that the profound role of libraries is revealed These two words, хочу, хо, хочу сказати, і ви зрозумієте, як роль бібліотеки може бути презентована через такий, на перший погляд, оксиморон, мовчазний бастіон. Бас... Бас... І на ту роль нашої відповідальності, яку ми кожен день беремо на себе у розбудові демократичного суспільства. Чому ми бастіони? Тому що ми постійні безпечні місця для розвитку демократії, для розвитку демократичного суспільства. Але наша мовчанка, вона насправді дуже активна, і вона е має під собою активну позицію. Це процес, коли ми of deep understanding, коли ми сприяємо розвитку процесів сто глибокого читання, глибокого розуміння, протидії дезінформації для створення стійкості в інформаційному суспільстві, і таким чином з такою, на перший погляд, пасивною пасивною мовчазністю нашою, насправді пов'язана активна наша діяльність. Тому що на сьогоднішній день коли часто відбувається просто як підміна понять інформація та дезінформація, наша роль бібліотек залишається центральною для розрізнення понять інформації та дезінформації, а також як вибудовувати адекватні реакції суспільства на дезінформацію. Ми маємо також а, сприяти розумінню суспільству, що відбувається, як відбувається, як воно буде відбуватися, і сприяти формуванню правильного сприйняття. Також ми, як бібліотекарі, сприяючи власному розвитку професійному, можемо сприяти розвитку суспільства в цілому, І частиною нашої місії Є усвідомлення те, що ми а, не маємо втрачати а, жодного моменту в нашій відповідальності для а, боротьби, боротьби з дезінформацією, особливо в ці а, часи війни в Україні. Тож це... Як а, акт такої нашої валідації оцінки, в якій ми як бібліотеки вступаємо і формуємо наші а, стратегічні функції в розбудові а, нашої національної безпеки? Це не тільки просто про нашу мілітарну спроможність, а ми маємо а, маємо сприяти а, маємо сприяти. Нашій стійкості інформаційній всередині суспільства і вся ця наша боротьба це є актом нашої стійкості актом стійкості в нашій національній стратегії безпеки як ми можемо виступати прости проти кампанії з дезінформації? І як я вже сказала, ця валідаційна робота це як такий щит від маніпуляції, це як а, презервації нашої національної пам'яті та збереження нашої нашої суспільної цілісності. В in сенсі слова. бібліотекарі і бібліотеки мають бути покладені в а, повістку дня а, в, на, на порядок денний розбудові стратегії національної безпеки, оскільки ми не тільки зберігаємо правду. Але і фільтруємо правду від неправди таким чином, сприяючи, як я вже говорила, розбудові демократичних процесів і. Ми має, ми не маємо здаватися цій тиші. Ми маємо боротися з тишею. І це дуже лякає всіх загарбників, коли вони усвідомлюють, що бібліотеки не мовчатимуть, що вони не займатимуть пасивну позицію, а будуть говорити і протистояти. Тож це наша місія в якій ми працюємо. І Розпочну Говорити про, uh, те, що означає security uh, безпека і яка роль в цьому питанні should learn and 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 take the best words in our description найкраще слова also our politicians of nachy діяльности how important library is для того щоб адвокатувати нашу роль в розбудові стратегії національної безпеки Всі Ми вже давно знаємо, що національна стратегія безпеки це не лише поле битви, а це інформаційний тил, це інформаційний клімат в суспільстві і в такому цьому розширеному вигляді бібліотека не може бути, як була попередньо просто місцем зберігання інформації а місце для вибудови стійкості протидії дезінформації і я хочу сказати що хочу з гордістю пишаюся тим тією ролю яку ми як національна бібліотека Латвії, виконуємо в цьому ключі So we have consistently worked out to anticipate and respond to this broadened understanding of security напрацювали нашу базу розуміння цього вибудови цієї розширено розширеного бачення національної стратегії, and our emergency response group develops and tests thus various threat scenarios. У нас, у нас була підібрана така робоча група, яка розробляла декілька просто як перелік різних сценаріїв. А також як боротися з цими сценаріями, негативними сценаріями я маю на увазі. і як ми, бібліотекарі, які нові ролі ми маємо примірювати на себе для... Протидії новим викликам я думаю, що вже 10 років 10 років тому ми казали про фізичну готовність до військових дій. А сьогодні ми вже кажемо про нашу внутрішню ідентичну. Готовність, готовність нас як ідентичності. І Ми вже всі знаємо, що всі ці загрози вони вже не просто теоретичні, а і не просто вони фізичні. Вони набули вже настільки гібридних форм, що і ми вже настільки плаваємо просто в цій дезінформації в цій постійній. Брехні, історичні брехні, що ми маємо виробляти відповідні стратегії з відбудови довіри до культурних інституцій наша бібліотека зазнала таких гібридних атак, минулого літа інформаційн влітку минулого року. Тож я можу сказати, що ми, як ніхто інший, знаємо з нашого власного досвіду, як важливо займатися цією, цим, цим збереженням культурної спадщини. Тому ці гібридні Атаки вони дуже складні. І саме тому наша готовність а, має розпоширюватися далі, ніж просто презервація фізичних наших а, бібліотечних колекцій. Фондів. Ми почали identifying почали... signs of information disinformation. Адіологіка ми ми почали. Ми почали усвідомлювати наскільки важливим є підвищення рівня розуміння серед бібліотечних працівників про загрози щоденні реальні загрози дезінформації а також історичних вивертання історичної правди And how our strategic alliance з українського I would say now 30 years almost. We have c cultivated professional relationships with професійні відносини з українськими бібліотеками з дев'яностих років. When we even before we moved to our new premises where we sit now, з кінця 90-х років, ще до цього моменту, як ми переїхали в це наше приміщення тепер. Це був перший раз, коли наші українські колеги приїхали до нас, і ми коли ми вперше зустрілися, і перший офіційний візит був later in two thousand three during the Crimea conference in з, згодом з згодом з роками ми почали більш глибокий рівень кооперації і на різних рівнях на рівнях публічних бібліотек на рівнях на рівні асоціацій бібліотечних обмінюючись інформацією досвідом я думаю що це було тією відправною точкою зніде тому що Or was для для, для And, uh, розуміння вашої поточної ситуації, і я дуже пишаюся тим, що наша uh, співпраця uh, постійно uh, зростає, uh, і це збагачує нас. Uh, The importance of value of professional exchange and professional development. І важливість обміну по професійним досвідом це також є цим актом стійкості. It was very it was our pleasure pleasure to also welcome a larger delegation from Ukraine. Ми з великою радістю вітали наших українських колег. the Library of Latvia, Lithuania, Estonia And Ukraine коли ми підписали договір про співпрацю між чотирма нашими бібліотечними асоціаціями України, Латвії, Естонії, Литви, це був дуже такий потужний та знаковий крок вперед перед до розбудови демократичної стійкості і It was very for very forward looking document and agreements between all of us. Uh, Хочу сказати, members. що uh, цей um, меморандум today, це був такий Library далекоглядний документ. Active cooperation agreements with the forest institutions ми... in Ukraine. It's the Yaroslov Mudry National Library. Наразі працюємо з бібліотекою Вернацького, бібліотекою мудрого, Ярослава Мудрого, з Каразенською бібліотекою. І знову ж таки, це не тільки не просто такі якісь документ угоди на папері, а це. А, насправді реальна um, співпраця uh, Коли відбулася 2022, повномасштабна війна у uh, 2022 році. ми також не очікували, що нам скажуть щось якось там робити. А взяли ініціативу самі свої руки. і ми засудили агресію Російської Федерації. Uh, flag three flags in front Nos. of our national library. So one is Latvian flag, the second is Belarusian three. resistance flag, and the third is. Три прапори наш латвійський, український та білоруської опозиції. Тож ми з перших же днів почали надавати свою допомогу та засуджувати всі ці агресивні дії Росії. А також ми постійно наголошували на необхідності виключити Росію з усіх платформ і постійно будемо продовжувати це робити також ми були дуже активні в операції ово варіос чарі платформ. були дуже активні на різних благодійних благодійних майданчиках для українців. Uh, which was really really what we could donate immediately and it was for sealing <smarton> and protecting buildings and uh, also libraries and storage areas under threat and they also reached kerson region we know that Um but again this was not really an aid from our side, it was really сказати really a, a, a solidarity, but also що це була так допомога з нашого бока з боку. Це була просто солідарність стратегічна наше бачення That we strengthen whatever you say. We і ми what we say, we that будемо we посилювати right все, що and ви говорите. Ми знаємо, very very що ви праві в усьому, і us. це буде, знову ж таки, ще um, so одним really, нашим really, актом солідарності. Um, і це... In the of um, our actions, although don't stop just by emergency logistics, під, підтримували. Ми також підтримували. Ми також почали розширювати наші колекції книжкові колекції українською мовою, створюючи спеціальні книжкові полиці для книг українською мовою. Зокрема, виданнями Лесі Українки. Зокрема, також, як вже було у Шринові та Томашем зазначено, ми також запровадили курси англійської курси латвійської мови, а також easy access of all the information also in Ukrainian. Калястанди а також різні різні зустрічі для українських біженців українською мовою, тому що ми зі свого боку ми розуміємо важливість, важливість рідної мови для біженців, для того, щоб вони були, мали впевненість в своєму націона своїй національній мові ми також ініціювали різні експертні семінари на різні теми. Чому ми можемо від вас навчитися? Як ви боретися з дезінформацією? І для нас це також. Важливо розуміти картину інформаційну картину well, від вас. тож сьогодні uh, ми можемо бачити що бібліотеки наразі відіграють важливу роль у відбудові культурної сфери України, і ми також ми постійно співпрацюємо з нашим міністерством, з нашими політиками, політиками показуючи їм, що роблять українські бібліотеки для оборони своєї свого суверенітету, своєї національної безпеки. І я дуже рада, коли я можу постійно це вкладати в голови тих людей, які ніколи раніше не думали про роль бібліотеки з такої uh, точки зору. Uh, following that, we are also very happy that since November 2024, з листопада 2024 року був проєкт з Шведським інститутом з бібліотекою Ярослава Мудрого і Українською бібліотечною асоціацією, і нашою національною бібліотекою цей проект пов'язан з розширенням повноважень бібліотек для відбудови України для розбудови демократичних демократичних процесів для відбудови стійкості для, для різних процесів І це насправді є такою моделлю розвитку інституціонального розвитку та надання більших можливостей бібліотеці. Для розвитку в Україні І таким чином бібліотеки представлені в цьому проєкті як точки розвитку демократії. і ми хочемо ще раз підкреслити, що бібліотеки слугують хабами достовірної інформації Анодітальної інклюзії інклюзії, а також навчання впродовж цього життя. І ми можемо посіяти ці зерна важливості бібліотек не лише в розу в розумах бібліотекарів. Ми і так всі ці це розуміємо, але серед ширшої аудиторії. У нас буде ще більш широкий проєкт, Uh, який фокусуватиметься на uh, розвитку uh, uh, компетенцій uh, uh, бібліотекарів Сказати про більш конкретні наші дії з початку війни. Я хочу зазначити, що There have been many, many very uh, strong messages that we have been. been very sharing many out. Messages, um, and uh, I think. І я вважаю, що ми зробили такий внесок в розвиток нової ери безпеки, де потрібен такий суф у самому сприйнятті концепту безпеки тому що. На саме наразі ми маємо зрозуміти а за що ми власне стоїмо і, і, і навіщо це? І як саме ми маємо це робити? Для uh, того, щоб uh, виробити нашу стійкість до uh, наративів маніпуляцій. про... So Uh, and the everyday ritual of reading and the spaces щоденний ритуал uh, оцінки знань тож so, наша бібліотека адвокує за нову парадигму безпеки, де бібліотека є центральною у протидії дезінформації. We do see libraries as trusted sources and бачимо бібліотеку як uh, інституцію з високою з високим рівнем громадської довіри. We do advocate for libraries to be included in these civic responses um, and response strategies. І, І ми також адвокуємо за те, щоб функції бібліотек, діяльність бібліотек, була включена до розробки стратегії національної безпеки. надаючи місця, uh, місця безпечні місця. Uh. So точки психології, також як я вже зазначила, постійно маємо концентрувати нашу увагу на диш підтрим, на підтримці високоякісних послуг і постійно йти в ногу постійно крокувати з часу. То іншрийно з ню функція фрамсупотін диджитал скіл акцизин і либерєс то промотинг варіас литрація. <різоване> Як я вже зазначила, наші послуги мають мати широкий широкий такий розгляд від формування діджитальних навичок для до формування навичок а, розрізнення дезінформації для того щоб вибудовувати різні але демократичні громади з таким демократичним компасом, які постійно борються за свою мову за національну безпеку, І в цьому розрізі Ми також бачимо свою роль як платформу з якою ми маємо виступати, і де нас мають гарно почути, Have been also by giving louder voice to what is happening in Ukraine and to never stop so supporting uh what is happening. Ми, як я вже Ukraine, зазначила, як ця платформа для голосів so, 2022, ми маємо надавати 2022, голос нашим українським, українським колегам, щоб вони також могли виступати yeah, so і казати і правду, про правду. Тож really, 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 I would say opinion leaders in the, in, in the society. Взагалі то взагалі то бібліотека <святування миспільця людей> це такий хаб розкриття свідомості людей, як ми, як борці, і за правду, та ми як ми формуємо суспільну думку. Ми також з українським посольством організуємо організуємо кожен рік концерт commemorative і at the National Library of Latvia, always providing the premises. Концерт повністю має благодійну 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 Пенгрон ми також організували багато семінарів та онлайн-конференцій в підтримку України. І також ми організували конференцію, присвячену російської війни проти дітей в Україні Тож це не лише на напряму про бібліотеки, це про цінності, це не лише про бібліотечну діяльність, а про загальні цінності Uh, and they have been drawing exhibitions, photo exhibitions, also physical різноманітні, різноманітні виставки, які ми проводимо художні виставки, фотовиставки. і назад наразі у нас reflected on the meaning of the concept of a safe place in наразі ми також проводимо проводимо виставку це яка знайомить незнайомить широкий загал з всіма звірствами, які вчиняються Росією. Ми практикуємо постійно те, про що ми говоримо, щоб бути тим голосом суспільства, який лунає від бібліотеки для розбудови більш потужних, більш потужного суспільства. I really, really in conclusion, want to say to назагалі, я хочу сказати, що дорогі українські колеги, ваша стійкість навчила here, нас, and, як бути бастіонами тут у нас, як міні, бо наймлі натолі дефенд орклекшне лише як захищати наші фонди, а як. Захищати всю нашу націю, всю цивілізацію нашу мову і кожного разу, коли ми спілкуємося на різних міжнародних форумах, ми є тим голосом, який каже, що ми віримо в Україну і що не можуть відбуватися всі ці звірства з російського боку. Prize of fear, but actually calls to action. And um, we trust that these institutions like us, all the library і ми сподіваємося, що всі інституції, культурні інституції, такі як би бібліотеки. Вони мають власний голос, який має бути почути. Ма має бути почутим нас, а тим десен із ми ви обіл препарат. Давайте будемо добре підготовленими, і ä, треба, щоб нам довіряли. і треба бути цими мовчазними бастіонами, які продовжують робити правильні речі. Які дуже потрібні сьогодні. Дякую. Дякую за вашу увагу. І пані Оксані, велике дякую. Була дуже рада вас бачити. І дуже вам дякую. Дякуємо, Дагні, дякуємо в свою чергу. Оплески для Дагні.